Росія атакує по всіх фронтах, і я зараз говорю не тільки про активні бойові дії, а й про зривання допомоги Україні. Психологічний і політичний вплив Путіна на більшість наших західних партнерів не дає результатів бункерному. Головне завдання Путіна – зірвати допомогу Україні, і це можна зробити у кілька способів та засобів. Наприклад, втрутитися у вибори у Європейський парламент, які відбудуться у цьому році. Також вплинути на вибори у Сполучених Штатах Америки, які теж відбудуться цього року. Проте, розуміючи жагу до отримання бажаного, розуміємо, що Путін піде своїми старими засобами, а це диверсії. Диверсії по території всієї Європи у наших союзників. І такі диверсії вже відбувалися. Про це розкажу у цьому відео. Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк і, звісно, напишіть коментар. Ті ж, хто побачив мене вперше, пропоную підписатися на Матевосян NEWS. Розслідування щодо низки інцидентів, які сталися у Європейському Союзі, на території країн-членів НАТО, і інциденти, пов'язані з оборонною промисловістю та з заводами. Західні журналісти провели розслідування і виявили співпадіння, виявили факти, які вказують на те, що це справа рук Російської Федерації. Пожежа, що спалахнула на заводі Daichmetall у передмісті Берліна третього травня, сама по собі не була підозрілою. На цьому підприємстві, яке є металургійним заводом, зберігалися сірчана кислота та ціанід міді, дві хімічні речовини, які при загорянні можуть небезпечно з'єднуватися. Нещасні випадки трапляються. Але журналісти звернули увагу на те, що материнська компанія Дайхль виробляє систему протиповітряної оборони Айріс-Т, яку Україна використовує для відбиття російських атак. Немає жодних доказів, що ця подія була актом саботажу. Проте наводить на таку думку те, що є інформація і багато доказів про те, що прихована війна Росії в Європі посилюється. Лише у квітні по всій території Європейського Союзу було затримано низку проросійських, ймовірно, диверсійників, які готували подібні акції, як то підпали заводів або інші акції, які спрямовані на затримання допомоги Україні, наприклад, диверсії на залізниці. Німеччина заарештувала двох німецько-російських громадян з подвійним громадянством за підозрою підготовці нападів на американські військові об'єкти та інші цілі від імені Головного розвідувального управління ГРУ російське, російської військової розвідки. У Польщі заарештували чоловіка, який готувався передати інформацію ГРУ в аеропорту Жешува, найважливішому вузлі військової допомоги Україні. Великобританія висунула звинувачення кільком чоловікам у зв'язку з підпалом у березні української логістичної фірми у Лондоні, чий склад в Іспанії також був об'єктом нападу. Чоловіків звинувачують у співпраці із групою Вагнера, яка є групою, яка брала участь у бойових діях в Україні. Зараз вона повністю підпорядковується Головному розвідувальному управлінню Росії. восьмого травня Великобританія оголосила про те, що у відповідь на зловмисну діяльність вона серед інших кроків висилає аташе з питань оборони Росії, незадекларованого офіцера ГРУ. Ряд країн Балтії також звинуватили російські спецслужби у вербуванні посередників для нападів на власність і псування пам'ятників. У лютому Естонія заявила, що заарештувала десять осіб і розкрила змову з метою нападу на автомобілі міністра внутрішніх справ країни і редактора новинного вебсайту. Служба безпеки Латвії заявила про те, що затримала громадянина Естонії та Росії, який облив фарбою пам'ятник латвійським солдатам, що воювали з Червоною армією у Другій світовій війні. У березні в столиці Литви Вільнюсі із молотком напали на соратника Олексія Навального, російського опозиціонера, який помер у російській в'язниці у лютому цього року. Мова йде про Навального. Все це не є новиною. Ще у дві тисячі одинадцятому році Головне розвідувальне управління Російської Федерації підірвало склад боєприпасів у Ловнідолі в Болгарії. За цим послідували два вибухи на складі озброєнь у е, Вербетицях в Чехії в жовтні і грудні дві тисячі чотирнадцятого року, де зберігалися боєприпаси, призначені для України. Всі ці інциденти були пов'язані з членами підрозділу двадцять дев'ять сто п'ятдесят п'ять диверсійно-вбивчого загону Головного розвідувального управління Росії. Інші незрозумілі вибухи сталися на болгарських збройових заводах у дві тисячі п'ятнадцятому, двадцятому і двадцять другому роках. Але європейські чиновники вважають, що ГРУ отримала новий мандат і фінансування для того, що Росія називає активними заходами. другого травня НАТО опублікувало заяву, в якій описала ці інциденти як частину кампанії активних дій, що посилюються, включаючи саботаж, акти насильства, кібернетичні і електронні втручання, кампанію з дезінформації та інші гібридні операції. Експерти відмічають, що російські кібероперації також стали більш сміливими. У звіті, опублікованому підрозділом кібербезпеки Google у квітні, зазначається, що хактивістські групи, які мають слабкі зв'язки з ГРУ, переконливо хвалилися маніпуляціями з системами управління водоканалами в Америці і Польщі, а також тим, що, на думку хакерів, було об'єктом гідроенергетики у Франції. Раніше ГРУ вже виконувала і здійснювала складні кібератаки на критичну інфраструктуру України, як до, так і після повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Те, що вона була готова загрожувати, якщо не зруйнувати ту саму інфраструктуру в Європі, свідчить про новий рівень безрозсудності. У певному сенсі це навіть цікаво, зазначають журналісти. Володимир Путін, президент Росії, повторно коронований сьомого травня Після фіктивних виборів, вважає, що час на його боці. Збройні сили Путіна зараз володіють, на жаль, ініціативою, і звідкись беруться цифри у цих журналістів, які я не можу ніяк прокоментувати. Вони повільно, але впевнено просуваються на сході України, захоплюючи близько двадцяти квадратних кілометрів щотижня. Особисто мені здаються, згідно офіційної інформації, згідно того, що кажуть наші бійці, ця цифра дуже завищена – двадцять кілометрів щотижня. Можливо, за місяць, можливо, і то далеко не на всіх напрямках. Отже, Росія ще й десятого травня розпочала наступ на Харківщині, чим знову ж таки посилює тиск на оборону України, на обороноздатність. І ми використовуємо ту техніку і озброєння, які нам вже надали партнери. Це і чеська ініціатива, і США вже направляють нам допомогу, яка вже доходить до наших бійців. Проте Путін думає, що у нього є час, він хоче виснажити Україну, виснажити наших партнерів, а такими диверсіями зробити так, щоб додаткова допомога просто фізично не могла надходити. Плюс втручання у геополітику і вибори, плюс тиск на полі бою. Таке враження, що ставки зроблені максимальні. Ось за всю цю війну максимально Путін робить ставки на все, або пан, або пропав, як то кажуть. Ну, тут сподіваємося, що другий варіант, що пропаде і дуже скоро. Західні чиновники кажуть, що не мають чіткого пояснення зростанню російської активності, але швидше за все це є наслідком рішень, прийнятих Путіним вже давно. Марк Галеотті, експерт з питань Росії, каже, що фізичні атаки планують і здійснюють щонайменше шість місяців. У дві тисячі двадцять другому році російські розвідувальні мережі були дезорганізовані висилкою сотень розвідників з Європи. Наприкінці того ж року Кремль реорганізував свої можливості таємних дій, щоб зробити їх більш ефективними. На початку вже двадцять третього року Україна готувала свій контрнаступ і завдала ударів у глиб Росії за допомогою безпілотників, тоді як європейські держави розмірковували над тим, чи надсилати Україні більш сучасне озброєння. Європейські чиновники кажуть, що влітку того року вони почали спостерігати більш ворожу активність. Путін, можливо, сподівався, що створення проблем у Європі чинитиме тиск на Захід загалом, щоб він стримував Україну і обмежив свою участь у війні. Якщо так, то ця стратегія не спрацювала. В інтерв'ю The Economist від двадцять дев'ятого квітня Еммануель Макрон, президент Франції, повторив свій аргумент про те, що західні країни не повинні виключати розгортання військ в Україні в разі великого прориву Росії. На початку травня, пам'ятаємо, як міністр закордонних справ Великої Британії Девід Кемерон Сказав, що Україна може вільно використовувати британську зброю для завдання ударів по території самої Російської Федерації, що раніше було для України табу. На це бурхливо відреагували у бункерного, сказали і викликали там військових аташе, точніше дипломатів Франції і Британії, сказали но-но-но, і взагалі вперше офіційні заяви звучали з погрозами Британії вдарити по їх об'єктах на території України і на території навіть Великої Британії та Європейського Союзу. Сказати, що вдаряти вони будуть ракетами, ну, навряд чи. Ми знаємо, що у Європі є повно систем протиповітряної оборони, яких у України одиниці, таких як Айріс-Ті, САМП-Ті або ж навіть Петріот. Тому ракети не долетять. Залишаються диверсії, і це дуже вписується у цю статтю. Крім того, Росія оголосила про ядерні навчання, почала бряцкати знову зброєю, і журналісти вважають, що це бряцкання шаблями, як і диверсії, покликане розхитати нерви Європи і вселити обережність через страх. Дехто занепокоєний тим, що це є передвісником більш серйозної агресії. Нагадаю, що часто експерти вважають, що Путін цілком ймовірно може спробувати вторгнутися до країн Балтії або е, країн Скандинавії, так би мовити, членів НАТО, але більш слабких, щоб показати свою позицію сили, і вважають, що НАТО навряд чи втрутиться. Якщо втрутиться, то це певний час вони вже якусь територію заберуть і будуть торгуватися, начебто давайте ми все відходимо з цієї території, території НАТО, але припиняйте допомагати Україні. Путін чомусь вважає, що нова конфронтація е, зможе йому забезпечити допомогу у цій конфронтації, у цій війні з Україною і виграти її. Але це все, на мій суто суб'єктивний погляд, лише вологі мрії Путіна, і навряд чи НАТО ніяк не відреагує, якщо на їх територію безпосередньо хтось зайде. Спеціаліст Лондонського аналітичного центру Кейр Джайлз говорить, посилаючись на саботаж та інші дії Росії, такі як агресивне глушення джі пі ес в Балтійському регіоні. Ну, ми пам'ятаємо, що у літаків виникають, у е, літаків цивільної авіації Євросоюзу виникають певні питання через це, проте, слава Богу, поки що обходилося. Так от, ці моделі поведінки збігаються з прогнозами щодо того, що Росія намагатиметься зробити напередодні відкритого конфлікту з НАТО. Пам'ятаєте, були статті про те, що спочатку будуть низка диверсій, потім кібератаки, потім війська зайдуть у країни, можливо, навіть Польщі, Балтії, також Фінляндії, і потім вже буде активна Війна з використанням ракет. Начебто перша частина цього сценарію от уже посилюється, здійснюється. Як будуть реагувати на Заході, це вже інше питання. З мого особистого досвіду, коли я був у Європарламенті, ставив питання євродепутатам, то вони розуміють, що Росія дуже небезпечна і домовитися навряд чи вийдуть, принаймні в більшості такі адекватні там євродепутати. І вони за посилення допомоги для того, щоб не довелося самим воювати. Проте вони розуміють, якщо Україна паде, тоді будуть воювати і країни НАТО, і Європейський Союз. Про дезінформацію і втручання у вибори Європарламента вони також знають. Вони навіть створили якусь там комісію з приводу того, щоб запобігати російській дезінформації і вкидам, і втручанням у вибори. Проте механізмів і як саме це будуть робити росіяни, вони, на жаль, не знають. А низка скандалів з євродепутатами, які виявилися російськими шпигунами, також занепокоєння, як мінімум, викликає. Парадокс, тепер у нас це викликає занепокоєння, глибоке причому. Як будуть розвиватися події далі, буде видно, проте події активно розвиваються зараз і тут, у нас, в Україні. Харківський напрямок, сьогодні Буданов сказав про те, що на Сумському напрямку, можливо, за кілька днів росіяни спробують також масовану атаку, масований наступ. Ну і продовжують вони у районі Часового Яру також свої штурмові дії. Тому допомагати треба нашим армійцям ще більше. Розумію, що потреби великі, розумію, що на всі напрямки потрібні. Проте, як зазначають професійні волонтери, навіть інколи краще всюди потроху, ніж на один збір велику суму. Тому вирішуйте самі, як, кому і скільки донатити, але робіть це. Частину коштів, які ви донатите на підтримку мого каналу, я, звісно, передаю на потреби Збройних сил України. Зараз збираємо для наших аеророзвідників на автівку. Вся інформація зараз у вас на екранах. Також детально, щоб скопіювати повідомлення і номери карток, ви зможете це зробити в описі цього відео. Користуючись нагодою, вкотре хочу подякувати постійній глядачці, спонсорці і просто хорошій, дуже душевній людині Лані, постійній глядачці каналу Матевосян NEWS. Ланочко, дякую за підтримку. Ну і хто має можливість ще й додатково підтримати канал Матевосян NEWS, буду вдячний. Вся детальна інформація також є в описі під цим відео і в описі мого каналу. Заздалегідь дякую. Поставте, будь ласка, лайк, якщо цього не зробили протягом перегляду відео. Напишіть коментар, ваші думки з приводу всього вище сказаного. Ну і підписуйтеся на Матевосян NEWS, якщо бачите мене вперше. Разом обов'язково переможемо. Слава Україні!